Вівторок, двадцяте лютого, традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. На Буковині в останню дорогу провели шістьох захисників. Вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні та спогади рідних про загиблих активістів із Чернівців. Єдиний з танкового взводу залишився живий. Історія військовослужбовця Юрія Вовкуна. Сьогодні, двадцятого лютого, в Україні десята річниця пам'яті героїв Небесної Сотні. Саме у ці дні під час Революції Гідності десять років тому протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого піка. Вперше у січні силовики застосували вогнепальну зброю проти беззбройних студентів та мирних активістів. А з вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані у Києві загинуло найбільше людей – сімдесят вісім осіб. Після двадцятого лютого від поранень померли ще понад двадцять протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність до Небесної Сотні. Щорічно цього дня у Чернівцях вшановують пам'ять учасників Революції Гідності, які загинули під час протистоянь у центрі Києва. Пам'ятні заходи в місті відбулись на декількох локаціях. двадцятого лютого люди розвішують паперових ангелів та покладають квіти до меморіалів загиблих героїв Небесної Сотні. До вшанування пам'яті у Чернівцях долучилась і команда Сі чотири.
Щорічно двадцятого лютого на вулицях міста з'являються білі паперові янголи. Їх роблять школярі та небайдужі містяни. В такий спосіб підтримують всесвітню тиху акцію «Ангели пам'яті», вшановуючи загиблих героїв Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині.
До меморіалу Героям Небесної Сотні вранці двадцятого лютого прийшло близько сотні людей. Чернівчани в молитві згадали загиблих під час мирних протестів на вулиці Інститутській у Києві. Героїв Небесної Сотні українці вшановують вже десять років поспіль. За цей час встигло підрости ціле покоління.
Мені тоді було десять років. Я пам'ятаю, що нам, ну, нам показували, розказували відео. Щороку ми вшановували їхню пам'ять. І зараз також ми сьогодні прийшли до цього пам'ятника, щоб вшанувати їх. Це люди, які боролися за права на Майдані в Києві. Вони дуже були мужніми у своїх діях, і я дуже поважаю цих людей.
Е, Правда, дуже важко згадувати ті всі події, хоч я там і не була, дуже важко їх згадувати без сліз на очах.
Я в цей день народився, тому день, якось, день народження якось пролетів незамітно, сумно. Ну, тоді всі, деякі з моїх рідних були на Майдані Небесної Сотні. Це якось сумно згадувати це. Але країна вистояла, вона показала тиранові, що, ну, що нас не покорити, що ідеї народу вищі, ніж чиясь думка.
Ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. А в цей день, а, цей день був дуже важкий, і в цей день якраз була річниця моїх батьків, і ми, коли побачили новини, ми просто були шоковані. І ну, це не передати якимись <laughs> словами. Мені було десять років, і ну, для дитячого розуму це було дуже важко сприйняти те, що на Майдані, в нашій незалежній країні вбивають просто невинних людей, які стали на мітинг.
Але ви тоді в десять років розуміли, чому люди вийшли на Майдан?
А, так, вони боролися за наші права, за, за права таких самих малих дітей своїх, які, які чекали вдома їх.
Олена Крічко, Олександр Люнін. Новини Сі чотири.
Під час подій на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році у Києві загинули двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин, активісти Революції Гідності. Із сім'ями загиблих у День пам'яті Героїв Небесної Сотні поспілкувалася Олена Крячко.
Для Олександра Щербанюка Революція Гідності була вже другим майданом. У дві тисячі четвертому році чернівчанин брав участь у Помаранчевій революції.
Як це сказати м'яко, що ми просто профукали, я так скажу. То, що відбувалося на Майдані дві тисячі четвертого п'ятого року, помаранчева революція, ми тоді, народ стояв і без єдиної краплі крові, якби ми добилися якоїсь справедливості тоді. І треба було якось це утримати. Але якось, як легковажно, напевно, все ж таки всі віднеслися до тих подій.
У дві тисячі тринадцятому році, коли розпочалася Революція Гідності, Наталія Щербанюк була переконана, її чоловік буде там.
Він завжди мав таку активну позицію. Ну, він ніколи не стояв осторонь. Для, ну, йому не було все, все одно. От ніколи. Він намагався, я так шут, шутя зараз скажу, встромити своїх п'ять копійок Всюди, де тільки можна було це зробити. Ну, от такий він був. Допомогти словом, ділом. Він не був там постійно, тому що він працював, у нього були певні зобов'язання перед е, людьми, і він їхав періодично туди.
З останньої поїздки Олександр Щербанюк не повернувся. двадцятого лютого на вулиці Інститутській у нього влучила куля снайпера. Тоді чоловікові було сорок шість років. Поранення в той день отримав також інший активіст з Чернівців Василь Аксенин. Герой Небесної Сотні переніс декілька складних операцій у Києві та за кордоном. дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у Василя Аксенина зупинилося серце. Йому було п'ятдесят два роки.
Я пам'ятаю, можливо, це мій перший такий спогад з ним, що е, він каже, хто ти? Я кажу, Аксенин. Каже, ну а хто ще? Я кажу, українець. От він цього вчив. Він говорив, але повністю я цього не, не, роз, не розумів. І е, навіть після його загибелі я також всього не, не осягнув. Це приходить з часом і е, з гірким досвідом подальшим, тому що на його загибелі все не закінчилось.
Рідні загиблих героїв Небесної Сотні кажуть, Революція Гідності змінила свідомість багатьох українців.
Небесна Сотня запустила історичний процес, який відбувається і зараз. І якби це стосувалось якогось одного містечка, а це стосується е, навіть не двох націй, не тільки росіян і українців, це стосується всієї Європи. І хотілося б швидше, але, на жаль, як є, так є.
Я не раз стикалася з таким питанням, що з Майдану це почалось, і якщо би не було б Майдану, нічого б не було. Ну, ви розумієте, да. Я не то, що ображаюся на це питання, я обурююсь на це, ну, на це питання, на це висловлювання. А дійсно, чи була б війна, якщо б не було Майдана? Я вам скажу, ні, не була б війна. Але ми були б придатком в Росії вже зараз. Тихо, спокійно, можливо, були б живі деякі люди. Але ми зараз би не могли б казати, що ми живемо, живемо все ж таки в вільній Україні і що ми українці.
Олена Крічко, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
Буковина у жалобі. У вівторок, двадцятого лютого, у Чернівецькій області попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшого солдата Михайла Букатка в останню дорогу провели у селі Киселиці Вижницького району. Солдату Анатолію Кравчуку останню шану віддали у Вижниці. Із солдатом Дмитром Данилюком назавжди попрощались у селі Діброва Вижницького району. Солдата Андрія Хліба в останню дорогу провели у місті Новоселиця. Солдату Павлу Палагнюку прощання відбулось у місті Заставна. Із солдатом Олегом Свиридюком у селі Клішківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Пішов добровольцем на війну, воював у найгарячіших точках. Єдиний з танкового взводу залишився живий. Історія командира танка Юрія Вовкуна далі у матеріалі. Юрій Вовкун – чернівчанин. До війни працював за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на війну. Під час бойових дій був поранений та отримав контузії.
Призвався я десяту штурмову бригаду, був у танковій бригаді, командир танка. Починав я з Зайцева, з Николаївки. Все, прийшов в Донбас з моїми побратимами вдоль поперек.
Сержант Юрій Вовкун каже, для нього найскладніші бої були у Покровську.
Важко було, не було боєприпасів. Ми всі трималися за життя. Ми виїжджали по три, по чотири сутки, по п'ять суток. Я приїхав, ти поїхав. Я приїхав, ти поїхав. Нам треба було жити, виживати.
За словами Юрія, на війні побратими стають найближчими людьми.
Усі отак, що в кого нема, ми ділилися, ми чашечку кави. Ми ділилися.
Під час одного з артилерійських обстрілів під Бахмутом Юрій Вовкун єдиний з танкового взводу залишився живий, отримавши осколкове поранення.
Це нас крили день в день, сутка в сутку, година в годину, минута в минуту. А наводчики, два механіки, трьохсоті хлопці. Земля їм пух. А я так, як вам сказати, отут моє, осколків багато є. Пішов трошки до себе, жінка сказала, що тобі будуть почку вдаляти. Я кажу, чому і що я? Осколки зайшов. Вона каже, все.
Військовий Юрій Вовкун переніс операцію. Також лікарі у нього виявили онкозахворювання. Наразі він проходить лікування та реабілітацію у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Та все ж він хоче повернутись на фронт.
І хочу до своїх побратимів, тільки туди, слава Україні, героям слава. Я знаю, що ми переможемо.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Комп'ютерне програмування, практичні експерименти з фізики, малювання. У Сокирянах відкрили науково-освітній простір для дітей. Детальніше у сюжеті Альвіни Абрамчук.
Учень одинадцятого класу Сокирянського ліцею номер один Олександр Настасій хоче стати ай ті-фахівцем.
Я буду сюди заходити більше для вивчення програмування. Для цього є деякі речі, які, можливо, я тут зможу вивчити.
У науково-освітньому просторі є мольберти, література, інтерактивні експонати та комп'ютери з сучасним програмним забезпеченням.
На базі цього комп'ютерного класу відкрита лабораторія дистанційного зондування Землі та гістехнологій. Це можливість отримувати з космосу, з європейських супутників космічні знімки і з цими знімками працювати. Тобто кожна дитина може знайти своє село, свій будинок з досить високою роздільністю і працювати з ним, дивитися екологічно, досліджувати обстановку в своєму селі.
У просторі планують проводити позашкільні заняття для учнів.
Ми хочемо зробити такі предмети, або які не входять в навчальну програму, а ті, або ті предмети, які ми би хотіли, або з нашими викладачами впровадити, щоб вони були. А саме там це може бути творчість, це може бути історія про видатних художників, це може бути збірка дронів.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.